І так, подивіться, яку красу ми маємо. Лоти невеликою вагою до двадцяти кілограмів. Це наш улюблений C and A онлайн в упаковочках. Одразу, що в нас тут? Жилет чоловічий, розмір L. Це вже дитяча курточка. Ну, раз же пішли такі танці, давайте відкривати. Ось така крутезна куртка, гарний розмір. Дитячі на флісі худі. Краса, краса. Так, інший, ага, другий ось такий. Так, два худіки. Гарнесенько його так оп. І дівчата далі складають. Так. Снуд. Так? Ні, то я помилилась. То в нас гарненький бюст. Боже, яке ж воно приємне. Так, у нас розмір, що тут написано? Елічка. Далі куртка. Куртка жіноча, розмір два ікс ель. Має манжетики, має утяжечку по поясочку, щоб придати форму. Джинси жіночі, розмір сорок два. Ой, щось дуже стильове, гарне, широка. Ось така штанина широка. Ось такий пояс дуже гарний. Далі під шкіру. Штанці під шкіру п'ятдесят другий розмір. Куртка. Куртка чоловіча. Той щось тут по розміру дуже-дуже класний розмір. два ікс ель. Це те, що знайти дуже-дуже складно, а от бачите, у нас тут саме в цьому лоті такі розміри. Підлітковий светрик, сто тридцять четвертий розмір. А, худі на флісі сто сорок шостий. Я так розумію, наборчик. Давайте відкриємо. Цікаво, що там? Щось дитяче. Ага, тут у нас кофтиночка на зав'язочках. Під нею такі штанці. Ось такий комплект. Ой, дуже мій. У мене, бачите, все дуже-дуже. Треба, <laughs> як слово паразит, треба урізноманітнити свій лексикон. Далі C and A, це наш підліткові джинси термо. сто двадцять восьмий розмір. Як зараз вони люблять з карманами по боках. Термопідкладка.
Куртка пальто. Дивимось. Крута довжина. Утягується. Цікаво, що по розмірам. Що по розмірам нам кажуть? Чи вона двостороння? Ні, не двостороння. Гарно підклад просто. Зсередини. Розмір М. Я так вилякала, вам, мабуть, навіть ви не побачите, яка вона гарнюня. З капюшончиком. Це в нас сукня, як атласна, сорок другий розмір. Ой, ну це все. Забери третього народження. <laughs> п'ятдесятий розмір. сто двадцять восьмий карго дитячий. Набір штанців спортивних на флісі, сто четвертий розмір. сто сорок шостий розмір. Це в нас велюр. А, не бачу, давайте відкривати. Або піжамка, або штанці. Оп, так, це комплект ось таких м'якесеньких велюрових штанців. Термолосики. Розмір дев'яносто два. Комплект набір. Ще куртка. Куртка на куртку. Тут у нас розмір три ікс ель. Така сама, як була в початку відео. Мабуть, давайте подивимось. Так, трошки інша моделька. А, тут у нас шторочкою от рукавчик, манжетик три ікс ель я сказала. Розстібнемо її. Ага, на капюшончики має утяжечки. Ось така крута куртка. Джинси сороковий розмір. А що це у нас? Скіні чи не скіні? Давайте читати. Стандарт прямі. два ікс ель светрик. Як правда пухнастий. Снуд дитячий. сто тридцять чотири сто сімдесят шість. Крута горло. Регуляр також будуть прямі. Це в нас чоловічі джинси, тридцять четвертий розмір. Футболка в розмірі М або лонгі. Ну, давайте розпаковуємо, будемо дивитися. Чи в нас це футболка, чи футболка з рукавчиком. Так, це в нас футболочка чоловіча. Розмір М-очка. Далі чоловічі льняні преміум серія Жіночий светрик ікс ель. Скіні сороковий розмір. Що таке? п'ятдесят другий розмір. Краса, краса, на п'ятдесят другий розмір. Далі це в нас светр розмір S. Худі. Розмір. Розмір, не бачу розмір, давайте шукати. А ну, подивись, будь ласка. Поки дивимось далі. Джинси. Прямі, жіночі, тридцять шостий. Светр жіночий. Есочка. Ой, хтось клієнту сказав, бачите, Мері, це светр про мене. Вдягаєте і завжди згадуєте про мене. Так, це в нас сукня, розмір ікс ель. Так, це L, футболочка L. А, прямі широкі штанці, сороковий розмір. Чоловічий тридцять шостий розмір на з термопідкладкою джинси. Футболочка три ікс ель. сорок четвертий розмір. Тренч такий крутий. сто десять, сто шістнадцять. Я так розумію, підштанники. Підштанники на хлопчика. Та джинси сороковий розмір.